А тепер е, набагато все складніше, ніж просто тарифи. Що ви зараз почули від міністра соціальної політики? Він сказав, для того, щоб отримати чотириста євро заробітну плату середню, нам треба сім років потужно працювати. Ви знаєте, краще працювати з цифрами. Цифри у нас такі. На початок дві тисячі чотирнадцятого року, а це ровно три роки назад, ви знаєте, що була річниця три, три роки е, Революції Гідності. Та, так от, на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року середня заробітна плата в Україні була біля чотирьохсот доларів, не євро, долари. Але це була реальна, фактична цифра. У нас була середня пенсія майже сто вісімдесят п'ять доларів на місяць. Це середня пенсія. Сьогодні ми маємо середню пенсію шістдесят сім доларів і середню заробітну плату трошки менше двохсот доларів. Тобто середня заробітна плата в реальному обчисленні вдвічі нижче, а середня пенсія майже втричі нижче. В реальному обчисленні. І це не жарти. І коли цей пан говорить, що щоб повернутися до першого січня дві тисячі чотирнадцятого року нам потрібно сім років, то їх гнати треба негайно. Тому що якщо їм сім років потрібно, щоб вернутися в ту точку, куди вони прийшли, коли воно було вже. І вони нам розповідають про сім років? Та ні. А коли нам говорять, що у нас тепер уже реформи майже завершені і у нас тепер все піднімається, дорогі друзі, у нас першого січня дві тисячі чотирнадцятого року валовий внутрішній продукт країни складав сто вісімдесят чотири мільярда доларів. Зараз ми закінчуємо шістнадцятий рік, у нас валовий внутрішній продукт складає вісімдесят вісім мільярдів доларів. В два рази за три роки. Ви розумієте, що це таке? Це є наслідок політики. Це є наслідок величезної корупції. А тепер як нас оцінює світ, і це теж сьогодні є оцінка, яку ви не почуєте на жодному олігархічному каналі. Подивіться, будь ласка, перше. Україна має один з найнижчих показників В В П на душу населення серед країн Європи за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Це оцінка Світового банку. Ми найгірші в Європі по рівню В В П на душу населення. І це сталося за останні три роки. Тепер наступне, що є взагалі трагічним. Нам говорять, що ми там піднімаємося в рейтингах, що реформи йдуть прекрасно. Якщо ми не поставимо самі собі діагноз і не визначимося, в чому наша хвороба, ми не здатні будемо лікуватися. Так от, це вже те, що стосується глобальних рейтингів Організації Об'єднаних Націй. Згідно з останніми дослідженнями, Україна за індексом глобальної конкурентоспроможності спустилася на шість сходинок І зайняла, по суті справи, одне з найостанніх місць. Тобто ми реально завдяки цій політиці втрачаємо свою конкурентну позицію в світі. А тепер відповідь на питання дає Transparency International, це міжнародна організація. Вона говорить, що Україна за останні три роки посіла перше місце за корупцією в Європі. Це світові оцінки того, що у нас відбувається. А тепер, як нам розповідають, як у нас все добре. Виступає пан Гройсман і говорить, не хвилюйтеся, у нас за, за шістнадцятий рік на шістнадцять і одна десята відсотка піднявся рівень соціального благополуччя людей. І тут же один з найвідоміших банків і найпотужніших банків світу, Credit Suisse, говорить, що Україна посіла передостаннє місце в світі за падінням реального рівня життя за шістнадцятий рік. Гройсман говорить, що збільшилися наші соціальні стандарти на шістнадцять відсотків, а Credit Suisse сказав, що на першому місці по падінню рівня життя Аргентина на двадцять сім відсотків упав реальний рівень життя, а на другому місці в світі за шістнадцятий рік Україна на дев'ятнадцять відсотків впав реальний рівень життя українців. Так скажіть мені, будь ласка, кому потрібні ці солодкі розповіді, які повністю нас дезорієнтують, що нам робити? Сьогодні міністр розповів нам разом з прем'єром прекрасну історію про підвищення мінімальної заробітної плати вдвічі. З тисячі шестисот до три тисячі двісті. Ну, взагалі це, ну, говорити про три тисячі двісті заробітні плати в гривнях мінімальна в двадцять першому столітті, це просто жах. Просто про це неможливо говорити, тому що це в доларах просто ноль. Но справа не в цьому. Справа в тому, що це обман. Це обман. Тому що мінімальна заробітна плата була чітко визначена законом. Що це таке є? Мінімальна заробітна плата мусить дорівнювати мінімальному прожитковому рівню, який розрахований по кошику, який вам склали і сказали, що цей кошик ідеальний для вас. Там е, рулон туалетного папіру на рік, там е, одні шкарпетки там, на три роки і так далі. І це ідеальний, ідеальний кошик, розумієте, який для вас спланували. А тепер вони говорять, що три тисячі двісті – це ідеальна ситуація. Так вони не ставлять мінімальну заробітну плату три тисячі двісті, а вони приймають спеціальний закон. Номер цього закону я вам обов'язково скажу. Це закон, який будуть розглядати буквально от вівторок. Називається цей закон п'ятдесят один тридцять. І знаєте, що вони роблять? Вони беруть першу мінімальну заробітну плату по тарифній сітці і ставлять її, її не три тисячі двісті, як він тут розповідає, а ставлять її тисячу шістсот.
Розумієте? А як по закону? Якщо мінімальна заробітна плата три тисячі двісті, то потім вся тарифна сітка, вона з коефіцієнтами від низької кваліфікації до високої, вона стає все більше, більше і більше. Що вони роблять? Вони беруть тисячу шістсот, ставлять мінімальну першу заробітну плату, не три тисячі двісті. І потім від неї будують всю тарифну сітку. А до трьох тисяч двохсот вони підтягують тільки тих людей, які нижче три тисячі двісті. І тоді виходить так, що, наприклад, прибиральниця буде три тисячі двісті отримувати, і це дуже добре. Але і інженер теж буде отримувати там три тисячі п'ятсот чи три тисячі шістсот. Да? Або, умовно, санітарочка буде отримувати три тисячі двісті, а лікар буде отримувати там три тисячі вісімсот. Розумієте, вони взяли і все це схлопнули. І вони будуть нам розповідати, що це мінімальна заробітна плата. І потім вони цим законом приймають ще одну маленьку деталь. Завжди, завжди в законах України було, що мінімальна заробітна плата, вона рахується чистий оклад, без доплат, без премій, без всього на світі. Вони беруть і цим законом тридцять, п'ятдесят один тридцять, вони включають в ці три тисячі двісті всі доплати, всі премії, все на світі. Тобто насправді готується дуже потужний обман. А потім вони вже сказали, що навіть мінімальна, вона з усім на світі буде тепер уже не більше, ніж дві тисячі п'ятсот там, чи дві тисячі чотириста. Послухайте, не можна на обмані будувати життя країни. І взагалі, те, що зараз відбувається, ви мусите знати, це не реформи, це не розвиток, це не стратегія. І те, що зараз сказав представник, а я дякую Савіку, що ви знаходите такі речі, що сказав представник е, цього Віденського міжнародного економічного інституту, він сказав дуже прості речі. Він сказав: дорогі друзі, ви зробили катастрофічну помилку, що ви поставили при вартості, собівартості українського газу вісімнадцять доларів за тисячу кубічних метрів, що ви поставили двісті вісімдесят п'ять доларів на український газ для людей. Чому допустили помилку? Тому що у людей немає грошей на те, щоб зробити всі заходи по енергозбереженню, утеплити стіни, дахи, вікна, е, утеплити всі трубопроводи, зробити так, щоб це тепло не втрачалось, поміняти е, в тому числі і вікна в будинках. У людей немає таких грошей. І тому він сказав, що тридцять відсотків скорочення споживання енергоносіїв не за рахунок енергозабезпечення і енергозбереження, а за рахунок того, що люди припинили користатися цим. Ви знаєте,